Діви, у вас співпадає равлик, конверт, черепаха і годинник. Можу сказати про те, що місяць буде просуватися досить таки повільно. Равлик і черепаха, тобто ви, можливо, поставите собі якусь ціль і будете до неї впевнено рухатися, так? Власними силами, повільно, але впевнено рухатись до успіху. Чаша співпадає, говорить про те, що буде якесь святкування, буде великий бенкет, можливо, ви будете святкувати нехай не повне досягнення цієї цілі, але лише початок, так? Ви заклали фундамент, ви поклали початок чомусь новому, якійсь, можливо, справі свого життя, можливо, одружилися, так, можливо, побудували власний бізнес нарешті, довго мріяний і так далі. Тобто буде якесь маленьке святкування. Конверт говорить про любовні послання, любовні листи, так, підтримку ваших других половинок, так, можливо, дехто з вас знаходиться на відстані зараз і доводиться спілкуватись таким чином. Можливо, ваші стосунки якраз таки отак повільно розвиваються через цю відстань. Ви просто не можете нічого з цим поки що зробити. І ця чаша символізує такі рідкісні щасливі моменти, так, коли ви іноді можете побачитися, або там по інтернету, по камері побачитись, так, але все одно доводиться спілкуватись так. У декого може програтися навіть, що це повідомлення від коханої людини про те, що давай поставимо крапку в стосунках, і по годиннику ви отримуєте якийсь цінний досвід, так, але цей досвід він вам необхідний. Також це стосується і справ робочих, так, чи бізнесу. Так само, якщо ви навіть просуваєтесь повільно, то все одно в цей час ви отримуєте якийсь досвід, і він вам знадобиться у майбутньому. Я бажаю вам гарного місяця і до зустрічі!